Наша команда хоче донести до вас важливість і актуальність проблеми енергозбереження у наш час.
Наша команда!
Енергозбереження починається в наших домівках зранку, коли йдемо чистити зуби, з того, що закручуємо воду, поки чистимо їх. Продовжується у наших офісах, де ми використовуємо енергозберігаючі лампи, а не звичайні. І завершується ввечері, коли ставимо лампочку, що реагує на рух, замість того, щоб палити світло всю ніч. Чи так це? Ні, бо ми ще не усвідомлюємо втрат ресурсів планети Земля.
Електроенергія – це важливий чинник життя та розвитку сучасного суспільства, і її нераціональне використання призводить до небажаних наслідків. По-перше, це падіння економіки країни, адже ми використовуємо більше електроенергії, ніж вживаємо. Щодня в Україні використовується сто мільйонів гривень на електроенергію. По-друге, вироблення енергетики неблагополучно впливає на атмосферу через викиди твердих часток, газу та вологи. Зараз потрібно зробити наголос на використанні енергозберігаючих технологій. Зараз все популярнішим стає видобуток енергії з сонця, вітру та води.
Енергія вітру. Використання енергії вітру є одним із найдавніших відомих засобів використання енергії з навколишнього середовища. Вітроенергетика має досить хороші перспективи. Отже, вартість електрики, виробленої вітрогенераторами, стала нижчою за вартість електрики, яку отримують традиційним способом. Цікавий факт. Данія в дві тисячі дев'ятому році з допомогою вітру отримала двадцять відсотків від енергії усієї країни. Європейський Союз до дві тисячі двадцятого року планує за допомогою енергії вітру отримати сто вісімдесят тисяч мегаватт електрики. В Україні, на жаль, погано розвинена галузь переробки енергії вітру. Але ми надіємося на краще.
Вода. Вода – це не лише природний ресурс, а невід'ємна складова усього живого, включаючи людину. Тому зберігати її чистоту є обов'язком кожного. Спорудження гідростанцій обходиться дорого, але зате вони не шкодять навколишньому середовищу та працюють на безкоштовному паливі. Найболючішою причиною забруднення води є відходи господарської діяльності. Третина води в побуті витрачається марно. Це важливо знати. Ви, приймаючи душ замість ванни, зекономите тисячу чотириста літрів води на день. Якщо ви вимикаєте кран, коли чистите зуби, ви збережете до дев'яти літрів води на день. А ви вже економите воду?
Кожен з нас може зробити свій побут комфортнішим та підвищити рівень життя, якщо ми спробуємо бути енергозаощадливими.